Тут важливо нарізати полуницю на невеликі шматочки. Так буде набагато смачніше, ніж ви переб'єте її блендером. Полуниці беру побільше, бо вона зараз неймовірно смачна. А в чаші міксера збиваю вершки до стійких піків. Вершки мають бути дуже холодними, а чаша має бути сухою. До речі, міксер тут підійде і ручний. Тільки слідкуйте за процесом збивання, бо можна перевзбити і отримати вершкове масло. А тепер потроху вливаємо згущене молоко і зменшуємо швидкість міксеру. Основа готова, і ми додаємо до неї смачну ароматну полуницю. До речі, всі продукти для цього десерту я купувала в Сільпо по цінотижикам. За допомогою силіконової лопатки обережно об'єднуємо полуницю з основою. Заморозити таке морозиво можна в загальній ємності, а можна наповнити смачні вафельні ріжки. Я частину десерту зробила в ріжках, а частину просто в склянках. На ніч прибрала до морозильної камери, а перед подачею прикрасила свіжою полуницею. Мені дуже смакують заморожені шматочки полуниці в поєднанні з солодкою вершковою основою.